Вітаю! Ви на каналі Майстерня душі. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт. І сьогодні в рамках марафону «Зміни себе за рік» тиждень присвячений перебуванню на природі. І е, я вирішила поєднати приємне з корисним і додала до свого марафону ще челендж десять тисяч кроків. Тому сьогодні я на природі виконую свої плани по десять тисяч кроків після Пасхи. Це дуже навіть актуально. Але тема моїх сьогоднішніх роздумів під час ходьби і те, що я хочу підняти і освітити, і вважаю це дуже важливим для суспільства в Україні і для родин, які живуть в Україні. Це лагідна українізація і українська мова в нашому суспільстві. Чому я вирішила підняти цю тему? Я вам чесно скажу, нещодавно в Треці побачила повідомлення від жінки, яка їхала в потязі Хмельницький-Запоріжжя, і в її вагоні їхала група студентів, група дітей із Запоріжжя. Вони були на Західній Україні, відновлювалися і поверталися в місто, яке досі перебуває на двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під обстрілами. Це люди, діти, які переживають і на даний час стрес. І хочу ще раз підкреслити, що це діти. І що ж трапилося? Діти в вагоні співали пісні українських виконавців, але російською мовою. І це її так тригернуло, що вона завважала за потрібне підійти і зробити дітям зауваження, як вони, яке вони мають право співати російською мовою, вражою мовою. І, чесно, мене це трошечки всередині обурило. При тому, що я розумію, що у цієї жінки могли бути свої причини реагувати.
Але є ключове слово «але». Вона доросла людина. І якщо це її тригернуло, якщо вона так болісно на це відреагувала, це те, чим треба йти в терапію до психологів, відпрацьовувати цю тему самостійно, тому що, на жаль, це та проблема, з якою ми стикнемося після війни. Так, я з Херсона, це російськомовний регіон. Я зараз перебуваю в Одесі, в Одеській області, і це теж російськомовний регіон. Російською мовою розмовляли.
Total distance two kilometers. Workout out for a total of twenty-three minutes fifty seconds.
Слухаємо, що я вже пройшла два кілометри.
Pace for the last kilometer eleven minutes thirty-five seconds.
Все, відрахув... відчиталося, що я пройшла вже два кілометри і що мої кроки ще попереду, але я продовжую. Харків, Луганськ, Донецьк, Запорізька, Крим. Так, це люди е, переважно були російськомовні. Хоча я не можу сказати, що в нас, наприклад, в Херсонській області не розмовляли українською мовою. На що діти, як вони могли відреагувати? Звичайно, вони сказали, що ми співаємо українські, українських виконавців. Як би це, як би на це відреагувала я? Чесно вам скажу, я розумію, що таке українізація. І я завжди за те, що це було лагідно, тому що причин розмовляти російською мовою насправді багато. Наприклад, в моїй родині мій батько росіянин, мати українка. І, звичайно, мені мама співала колискові російською мовою. Мої перші вірші були російською мовою. Моя викладачка українською мовою була звичайна викладачка українською мовою, але вчителька російської мови і літератури була надзвичайною. І е, такі елементарні е, мова спілкування моя, мого дитинства було російською мовою. Спілкування, е, якщо взяти родину мого чоловіка, в нього теж так склалося, що батько е, з Росії, мама українка. І ви думаєте, що це е, поодинокі випадки? Ні. Так склалося, що наші регіони заселяли е, переселенцями. Так, і з Росії поси-, посилали людей е, в Україну і таким самим чином е, все русиф-, русифікували. І е, приклади русифікації в моїй родині були не по слуху. Мені мама розповідала, як вона вчилася в українській школі, вона розмовляла українською мовою. І коли вона прийшла навчатися вже в технікум, а це був, ну, якщо не збрехати, щас я вам скажу, сорок дев'ятий народження, п'ятнадцять років, десь шістдесят п'ятий, шістдесят шостий рік. Тобто оцей період, коли була русифікація. І коли вона прийшла до технікуму, з неї вже почали всі сміятися, що вона розмовляла українською мовою, тому що вона не розуміла, вона перекладала з української мови на російську. І а, зараз в мене є така історія, яка доказує, що це було неправильно, але це було. І що ми маємо через п'ятдесят років? Ми маємо покоління, які розмовляють російською мовою. І це не означає, що ми не полюбляємо українську. Це означає, що в нашому суспільстві, в нашому оточенні цього українського просто не було. Або було дуже в маленьких дозах. Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві українська мова була тільки в селах. Ми, мама сама з Херсонської області, і її родина, там бабушки, там троюрідні брати, сестри, вони жили в селі, і ми їздили в село на канікули літні, і там чули українську мову, там дійсно люди розмовляли українською мовою. То що відбувається зараз? Діти, яким шістнадцять-сімнадцять років, це діти, які три роки вже живуть у війні, які до цього, тобто, а ці три роки з наших регіонів діти навчаються онлайн. В них немає можливості е, ходити до школи і спілкуватися е, на, наживо. Це діти, які до війни три роки просиділи на карантині. А це означає, що із цих трьох років вони не спілкувалися з однолітками, не чули мову у школі, тільки на, в режимі онлайн через своїх вчителів, які, до речі, не кожен і п- п- доносив свій предмет українською мовою. Дуже дякую за коментарі. Будь ласка, дуже важлива ваша думка. Але я, знаєте, я зараз трошечки на емоціях, коли говорю про українську мову, тому що я її дуже люблю, але я дуже хочу, щоб вона була, щоб наша країна українізувалася дуже лагідно. І е, діти, які своє дитинство, вони вже народилися в незалежній Україні, але е, які чули пісні і співали в своєму колективі, а більшість це е, дівчата, може, ще й українською е, частіше співають пісні, то хлопці це переважно е, російськомовні. Так от, як би я вчинила, якщо б мене так прямо зачепило, е, що мало ймовірно, е, спів російською мовою? Я б підійшла до хлопців і сказала: хлопці, ви так класно співаєте, мені дуже приємно, що у вас е, є бажання таким чином звільняти, вивільняти е, свій стрес. А ви знаєте, що є така чудова пісня, наприклад, Андрія Скрябіна «Люди, як кораблі». І почала просто з ними співати пісні українською мовою. Я впевнена, що е, ці діти і ці пісні знають. У нас дійсно є багато пісень українською мовою. Але якщо діти не співали до цього їх, то їм треба показувати просто приклад. Якщо ти... Мене теж, мене теж тригерить російське, але я не роблю зауважень, я просто демонстративно не, е, е, не реагую. І ви знаєте, ну, е, це нормальна реакція, коли ми живемо в Україні. Ну, повірте, коли до нас приїжджають іноземці, розмовляють англійською мовою, ми все одно звертаємося з ними українською. Потім ми розуміємо, що люди не розуміють української мови, хоча вони приїхали, це означає, що вони відкриті до розмов, відкриті до вивчення. Тому Е, ми стараємося налагодити комунікацію. Е, к- якщо приїжджають іспанці, ми так само, поляки, ми так само дещо розуміємо, дещо не розуміємо, але ми шукаємо то, е, к- такі крапки перетину, е, шукаємо якусь єдину мову, з якою ми можемо порозумітися. Да, на даний момент ми повинні російську мову теж сприймати як іноземну, але цуратися його, а тим паче цуратися українців, які розмовляють російською мовою, ми ніколи не... е, Ця українізація повинна відбуватися лагідно, через власний приклад. Е, Ви розумієте, що якщо українець розмовляє російською мовою, значить він розуміє українську мову, просто він нею не розмовляє. Будь ласка, ведіть діалог з людиною українською мовою, він вас розуміє сто відсотків. Е, якщо ви боїтеся почати, то це питання до вас, чого ви боїтеся, як ви будете виглядати, що про вас подумають, е, чи, чи будуть з вас сміятися, то це вже, е, власні, е, м, е, м, власні проблеми, вла-, власні страхи, з якими треба, е, знаходити вихід і вирішувати його, чому саме так відбувається. А, я не все життя розмовляю українською мовою. І, можливо, мені зараз це легше дой-, дається, е, по деяким причинам. Е, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося, коли в країні почалася революція, я працювала в дитячій бібліотеці. І там теж розмовляли російською мовою. Але зі мною працювала жіночка Іришка, Ірина. Е, я їй дуже вдячна. І, можливо, колись вона мене побачить в Ютубі, то я їй передаю привіт. Вона сама з Казахстану. Вона все життя розмовляла російською мовою, але опинилася в Україні, е, вийшла заміж, е, е, народила дітей, наші діти вивчалися разом в одній школі. А ми так р-, вийшло, що ми працювали разом. І вона каже: Лен, давай почнемо розмовляти українською мовою. Я кажу, ну, д-, залюбки, я дуже обожнюю українську мову, але, е, мої спроби почати розмовляти українською мовою в домі, в моїй сім'ї, воно не прижилося, тому що коли я почала розмовляти українською мовою, мені мої діти, е, почали, ну, при тому, що, е, папа ще був живий, і, е, він, не дивлячись на те, що він розумів українську мову, Він, ну, він не збирався нею розмовляти українською, і він теж на це мав право. І вона просто: мама, навіщо ти розмовляєш українською мовою? В тебе так виходить не так, як на Західній Україні. Я говорю, ну, в конце концов, у нас свій діалект, так, в мене ще не виходить розмовляти вільно, я ще, в мене ще думки були російською мовою. І ви знаєте, от саме проблема в цьому перехідному періоді, коли наші думки ідуть російською, і ми перекладаємо це на українську мову. Але це нормально, це в будь-якому, ну, в нашому випадку, коли ти е, жила в російському середовищі, коли ти була в російськомовному оточенні, коли все твоє дитинство проходило е, в, е, в оточенні російської мови, думати російською мовою – це нормально. Е, але що переважило? Переважило бажання. Бажання говорити українською мовою. І я була дуже вдячна за те, що в мене, в мене з'явилося те оточення, яке теж погодилося розмовляти українською мовою. Ми пропрацювали з нею один рік в бібліотеці, і цей один рік ми розмовляли з усіма українською мовою. Причому наші колеги нам говорили: дівчата, а що це ви вирішили перейти типу, типу, на українську мову? А Іришка йому відповідала: ну, по-перше, ми живемо в Україні. По-друге, в нас бажання є, і ми таким чином вчимося вимовлятися. І цей рік дав мені поштовх до української мови, саме перехід з російської на українську, коли ти знаходишся в російськомовному середовищі і починаєш говорити е, українською. Потім моя доля закинула мене викладати в політехнічний коледж. І там мені вже було простіше. А знаєте, чим простіше? Тому що коли я туди прийшла, мене вже не чули російськомовною. Тобто я прийшла і одразу почала в- е, говорити українською мовою. Е, е, викладати дітям треба було тільки українською мовою, тому для мене це взагалі не була проблема. Е, українська чудово. Е, діти мене чули тільки українською мовою. І таким чином я почала вимовлятися. Так, вдома я продовжувала розмовляти російською мовою, е, е, тому що е, хочу відзначити, що мене так само родина не приймала мою українську, е, вони вважали, що це недосконало.
Total distance, three kilometers.
Хвилинку.
Workout out for a total of thirty-eight minutes, thirty seconds.
Зараз телефон відчитається, що я пройшла вже з вами три кілометри.
Pace for the last kilometer, fourteen minutes, forty seconds.
<laughs> І це вже прогрес. Так от, і, звичайно, переломний момент настав двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалася війна. Ми були всі в стопорі. Ми втратили моментально зв'язок з людьми, з якими спілкувалися. Тобто ми, ми були в окупації, і ми розуміли, що в місті розмовляти українською мовою було небезпечно. Ти виходив тільки за продуктами, дітей взагалі не пускав з дому, тому що а в мене молода дівчина, донька, якій на той момент було двадцять два роки. Це дуже було страшно. Одягалися, ви мене пробачте, як бомжі, для того, щоб не привертати увагу цих кацапів. І е, в нас ще залишався зв'язок е, через мережі. І е, в цей переломний момент я почала писати свої пости в соцмережах українською мовою. Я почала розмовляти хоча б вдома українською мовою, тому що більше ми ніде цю українську вже слухати не могли. І в той день мені діти і чоловік сказали: «Лена, нам так приємно чути українську мову. Ми обіцяємо, що ми жодного разу тобі більше не скажемо, мамочка, там, Оленка, не розмовляй українською. Будь ласка, розмовляй, нам важливо чути нашу рідну мову». І е, пройшло три роки війни. Донька в мене вільно спілкується українською мовою, хоча в своєму оточенні все ж таки переважає російська. Чоловік, він дуже комунікабельний і е, так як в нього багато перемовин іде з різними людьми, е, Одеса – це, звичайно, переважно російська мова, е, все, що стосується Києва, е, там Закарпаття, Херсона, тому що Херсон активно зараз спілкується і навіть в Херсоні ти рідше почуєш російську мову, ніж українську. Це тільки українська мова. Так, в родині в нас так само залишається. Я спілкуюся українською, діти, чоловік спілкуються зі мною російською мовою. Але не тому, що вони Не хочуть. В них є ще той бар'єр, який заважає їм подолати оцей страх прийняття їх суспільством їхньої карявої української мови. Так, мені допомагає моє вечірнє читання. Я багато читаю, читаю тільки українською, перекладаю на українську, якщо є специфічні книги, які мені хочеться донести людям. І українська мова, вона в мене не досконала, вона не солов'їна, але вона моя і я нею пишаюся. Чи буду я примушувати своїх близьких розмовляти українською мовою? Ні. Тому що, можливо, однієї людини в оточенні україномовної для них недостатньо. Але коли людина опиниться в оточенні україномовних, ця мова почне виходити від них просто природнім шляхом. Тому, що таке лагідна українізація? Це коли ви насіннячко садите в ґрунт і дозволяєте його зруйнуватися в землі і дати розквітнути всім, всім в свою чергу. Тому що насіння помідора, воно швидко зійде, насіннячко огірка трошечки довше, а виноград буде взагалі укорінюватися довше, але потім буде давати чудове вино, чудовий виноградний сік, давати багато плодів і тих, яким люди будуть насолоджуватися. Тож українізація залежить не від того, скільки ви зробите зауважень людині, яка не розмовляє українською мовою. Українізація залежить не від того, наскільки ви будете ігнорувати людей, які розмовляють українською мовою, а від того, наскільки ви будете зацікавлені в тому, щоб показати, як воно має бути. Нехай з ваших вуст лунає українська мова. Нехай ваша мова збагачується чудовими українськими піснями. Нехай ваші, ваше спілкування з іншими людьми приносить задоволення від того, що вони чують від вас. Тому що якщо від, з вас буде лунати українська лагідна мова, яка сповнена любові, а не гніву, яка сповнена розуміння, а не засудження, в нашому суспільстві української мови стане набагато більше. Тож дбаймо про свою солов'їну українську мову. І пам'ятайте, що так, мова – це зброя, але нехай ця зброя не вбиває, а зброя допомагати підкреслювати красоту цього світу. Дякую, що були зі мною. Дякую, що вислухали мої думки з приводу е, українізації. Це те, що мене, в принципі, турбувало останній тиждень, і мені хотілося і вимовитися, і сказати, і донести до суспільства, що мова має значення, але вона повинна бути донесена до людей не через насилля, а через любов. І тоді е, в нас в країні українська мова залунає іншими фарбами. Дякую, що були зі мною. До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Е, мені дуже цікава ваша думка. Е, до побачення.